Я впустила подругу в своє житло, а вона натомість вирішила все моє життя перепаскудити. До лютневих подій я жила та працювала в Англії, хоч і збиралася вертатися того року додому, але вирішила, що мене й так там ніхто не чекає. Я давно розлучена і дітей не маю. А тут зустрічаюся з Томом, місцевим фермером, і у нас все було дуже серйозно, настільки, що я планувала розповісти своїм батькам про нього. Мої батьки відмовилися виїжджати з України, тому, коли до мене звернулася моя подруга з проханням допомогти, я вирішила, що вона може пожити у мене. Хоч квартира й невелика, але там легко помістяться ще двоє людей. Якби ж я була знала. Але все спочатку. Вона приїхала разом зі своєю двадцятирічною донькою, яка те й робила, що сиділа в хаті та не вилазила з соціальних мереж. Наталі я показала, що де є в місті, магазини, салон, допомогла оформити всі документи на біженців, годувала їх на власні кошти. Тобто я вважаю, що повелася як людина. Подруга на словах дякувала, але на ділі все було по-іншому, відколи вона побачила мого Тома. Він, як гостинний англієць, якось запросив нас усіх в ресторан, де був дуже галантним. Я одразу помітила, що він виділяє Наталину доньку Ірину, говорить їй компліменти, йде поруч з нею та щось розказує, сміється. Звичайно, що я приревнувала, але подумала, що мало хто б встояв перед такою гарною дівчиною, подивився, помилувався і ходи назад до мене. Але ні. Тут вже Наталка і Іра взялися до роботи. Давай Тома просити то ферму показати, то англійську підтягнути, то на роботу Іру прилаштувати. Я лиш очима кліпала від такої хватки і наглості. Наталко, це мій хлопець. Ти розумієш, що ти робиш? Ірина його через кілька місяців кине, а я його назад не візьму. Я візьму, каже Наталка і отак нагло дивиться мені в очі. Ти серйозно? Це так ти мені на мою доброту відповідаєш? Вибач, але тут кожен сам за себе. Якби твій Том був до тебе серйозно налаштований, то він би на Іру не повівся. Каже і нагло отак мені в очі дивиться. Що тут скажеш? Все по правді. Я сказала, аби вони забиралися, і що ви думаєте? Вони поперлися з валізами до Тома, жалітися, що я їх вигнала.
Том не дав мені навіть шансу щось пояснити. Сказав, що я дуже нечуйна людина, раз так повелася з співвітчизниками, які втікали з рідного дому, а я їх виставила на вулицю. Отак він бідних біженок прихистив на своїй фермі. Я була просто в розпачі і намагалася якось з ним зустрітися і пояснити, що вони просто його використовують і залишать. Але він просто мене заблокував в соцмережах, і на цьому мої стосунки, які тривали півтори року, закінчилися. Я довго не розуміла, чому це так відбувається. Я ж нічого не зробила поганого ні Наталі з її донечкою, ні Томові. Хотілося просто втекти з того містечка, і я вже почала шукати роботу в іншому місті. Мені прийшлося багато часу витратити на добирання до роботи, бо поки житла не було. Поїзди, електрички, автобуси, купа часу на невеселі думки. Звичайно, що я ділюся зі своїми думками з ще однією подругою, яка каже, що не такий вже Том і хороший, якщо він отак повівся зі мною, обрав якусь чужу дівчину, бо вона молода, то мені тепер сорокап'ятирічній що робити? Молодитися? Каже, що в гірку хвилину теж би мене отак кинув, просто отака людина. А я думаю, що він дуже наївний, як і всі там. Вони вірять на слово, а тим більше, коли так майстерно вводять в оману бідненькі біженки. Пожалійте нас та допоможіть вас на собі оженити. Я ще надіюся, що час все розставить на свої місця і він повернеться до мене. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.